Всім привіт! Це Мотостор. І сьогодні підготували до відвантаження у Київську область трактор ДТЗ 5354 потужністю 35 кінських сил. Тут встановлено двигун CF3B 35T. Його об'єм 1,9, потужність 35 кінських сил. Трактор йде в хорошій комплектації. 4 противаги по 20 кг. Далі є винесений вимикач маси, хороший підрамник, хороший потужний передній міст. Передні колеса розмірністю 6,50-16, колія по центру 1,20 м, і якщо переставити колеса, отримаєте майже 1,40 м. Двигун з водяним охолодженням, двигун трициліндровий. Щеплення сухе, однодискове, пелюсткового типу. Коробка має 9 передач вперед, 9 передач заднього ходу. До речі, звертаю вашу увагу, що тут два незалежних НШ насоси, є фільтр гідравліки, є підніжка праворуч-ліворуч і є рівна підлога. Далі звертаю вашу увагу, що сидіння в нас з амортизацією, з регулюванням жорсткості, можете посунути, відсунути, відрегулювати спинку. Задні колеса 11,2 на 24 розмірність, плюс розбірні колісні диски, плюс додатково колісні противаги 90 кг на обидва колеса задні. Навіска триточкова витримує навантаження у 650 кг, вал відбору потужності 540 обертів на хвилину. І в загальному ось такий трактор продається з трирічною гарантією, з повним пакетом реєстраційних документів і з унікальною послугою підмінний трактор. Цей трактор дійсно хороший варіант за доступну ціну. Зараз ціна такого трактора 7350 доларів. Трактор вже перевірений, заправлений, залитий всіми рідинами і вже готовий до відвантаження, як я вже сказав, до покупців у Київську область. Також звертаю вашу увагу, що на відміну від більшості тракторів, цей трактор має регулювання кута нахилу керма, цифрову панель приладів, ну і демонструю вам ще задню триточкову навіску, щоб ви все бачили, як тут все виглядає. Отож, якщо і ви надумаєте купити трактор ДТЗ, рекомендую вам звернутися в мережу магазинів Мотостор за телефоном 066 949 90 90. І ось такий красень або такий самий красень в синьому чи чорному кольорі може бути і у вашому господарстві, якщо дійсно ви вирішите купити ДТЗ. А ДТЗ – це якість, перевірена роками. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.